Науковці лякають техногенною катастрофою. Натомість підприємство, яке мало б ліквідовувати схожі провали землі, на жодні роботи не має грошей. З небезпечної зони повернулись наші кореспонденти.
Діаметр цього карстового провалу – десять метрів. Його глибина, яку вдалося виміряти науковцям – двадцять два метри. За роки незалежності України таких провалів на цій території сталося двадцять шість. Усіх їх засипали глиною, щебенем та будівельним сміттям. Цей провал наразі ніхто нічим не засипає. От тільки приїжджають сюди гідрогеологи, вимірюють глибину провалля. Науковці дослідили територію діаметром чотириста метрів. Кажуть, на глибині півсотні метрів починається порожнеча. На території небезпечної зони протікає річка. Vasyl Dyakiv, який досліджує ділянку карстових проваль, каже, якщо провал виникне у руслі річки, то вода напряму піде в гірничі виробки, розмиє залишки калійної солі. Тоді землі не буде на чому триматися, утвориться провалля. А тут і лінії електропередач, водогін і кілька будинків. Тоді ж провалиться і частина дороги Львів-Трускавець, на якій вже зараз є тріщини.
Є вже розроблені проекти, які дозволяють ліквідовувати ці порожнини, але, відповідно, всі, так мовити, вся документація, всі розрахунки наукові, всі експерименти, всі проведені. Проблема лише за фінансуванням тих робіт.
Підприємство, яке мало б ліквідувати карстові провалля, зробити цього не може, немає грошей. Працівники підприємства кажуть, вже три місяці не отримують зарплатні. Щоправда, говорити про це на камеру відмовляються. Пояснюють, наступного ж дня виженуть з роботи. Лише на укріплення дороги у небезпечній зоні потрібно десять мільйонів гривень. На цей рік підприємству пообіцяли лише шість мільйонів, та й цих ще не дали.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день, у дві тисячі сьомому році не виділено ні однієї гривни. Не виділено ні однієї гривни. То є раз. Друге, Кабінет міністрів поміняв схему фінансування.
У Стебнику подейкують, не дуже підприємство й квапиться ліквідовувати провали, коли з дня на день може змінитися влада. У зоні карстових проваль живуть люди, ще й городи садять. Кажуть, вже готові до того, що рано чи пізно город піде під землю. Тільки б цього не сталося до осені.
А до осені можна і голодним лишитись, бо може все пропасти. Все може впасти вниз. То утворюється просто, то провалля утворюється на очах.
Карстові провали обіцяють на підприємстві огородять дерев'яними загорожами. Христина Стець, Володимир Чопик, наш репортер, телерадіокомпанія «Люкс».